Я просто в захваті від цих поличок. На каналі є три відео. Посилання на ці відео, як я робив ці полички з всіма нюансами, я вам під цим відео в коментарях залишу. Але питають люди розміри від висота від землі і між поличками. Відповідаю. Дивіться, щоб отака от бутиль міг стати на поличці, то від верху дана поличка 35 см. Далі товщина самої полички 7 см. І ця поличка 7 см, і ця. Ширина полички в даному місці 36 см. Довжина може бути різна. В даному випадку 4 метри 60 см. Посередині ще про всяк випадок поставив з беушної цегли отакі два стовпчики. Далі, між полочками, між поличками, щоб банка трьохлітрова влазила, дивіться, і щоб я її міг от в глибину запхати, бачите, руку і вийняти. О. Щоб я міг її вийняти, зробив ширину 30 см. Далі знову йде 7 см. І от донизу нижньої полички в мене від землі 101 см. Ну і, звісно, з цієї сторони погріба цьогорічна закрутка, з іншої сторони погріба закрутка минулого року. Закрутка минулого року, те, що цього року не з'їсться, викидається.